Від первісних людей як таких переходимо до розгляду занять і способу життя первісних людей, тобто, власне, чим вони займалися в той час. Найдавнішим і найтривалішим періодом в історії людства є кам'яний вік. Кам'яний вік названо так за, власне, основним матеріалом, з якого людина виготовляла знаряддя праці. Сам кам'яний вік окремо ще поділяють на три періоди. Найдавніший і найдовший з них – це палеоліт. Враховуючи те, наскільки він був довгим, палеоліт також окремо розділяється на три палеоліти. Власне, ранній палеоліт, середній палеоліт і пізній палеоліт. Хронологію ви бачите на екрані. Назва кам'яного віку походить відповідно від грецьких слів палеос, тобто стародавній, і літ – камінь, ну буквально стародавній кам'яний вік. Наступним за палеолітом був мезоліт. Мезоліт, відповідно, мезос – це середній, літ – це камінь, і ми отримуємо середній кам'яний вік. Після нього розпочинається неоліт. Неоліт, відповідно, неос – новий, літ – камінь, новий кам'яний вік. Все дуже просто. Між кам'яним віком і віком металів був короткий період, коли використовували і, власне, нові метали, мідь була першим з металів, і камінь. І тому цей проміжок між кам'яним і мідним віком називають енеоліт, тобто мідно-кам'яний вік. Оцю хронологію вам треба, в цілому запам'ятати не обов'язково по роках, а просто порядок. Що за чим йшло? Палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт. Кам'яний вік – одна з найважливіших епох в історії людства. Протягом тисячоліть людина, пізнаючи світ, здійснила важливі для свого існування відкриття. Вона опанувала вогонь, спорудила перші житла, пошила перший одяг, винайшла луки стріли. Пізнаючи властивості дерева, каменю, кістки, вона полегшувала своє життя і перетворювала навколишнє середовище дещо під себе. З часом люди навчилися використовувати метали. Відповідно, наступні періоди вже отримали назви мідний, бронзовий та залізний віки.
Життя первісної людини безпосередньо залежало від навколишнього середовища, клімату, рослинного і тваринного світу. Наша планета впродовж історії не раз змінювала свій вигляд. З'являлися і зникали гори, моря і океани, змінювали свої русла річки. Надзвичайно мінливим був клімат Землі. Минали тисячі років, періоди потеплінь чергувалися з часами, коли клімат ставав холодним. Під час похолодань, що їх вчені називають льодовиковими періодами, значна частина поверхні планети вкрилася шаром льоду і снігу. Моря замерзали і століттями лишалися під потужною кригою. За льодовикового періоду рівень води в Світовому океані був нижчим від сучасного майже на 100 метрів. Останній льодовиковий період розпочався близько 100 тисяч років тому і закінчився 12 тисяч років тому. Зі зниженням температури повітря льодовик поступово просувався з півночі на південь. Земля перетворювалася на величезну снігову пустелю. У деяких місцях товщина льодовика сягала декількох кілометрів. Але землі поблизу льодовика не були пусткою. До холодного клімату пристосувалися мамонт, північний олень, шерстистий носоріг, вівцебик, печерний ведмідь, шаблезубий тигр та інші. Вони жили поряд з первісною людиною, для якої часом були здобиччю, а часом ворогом. У періоди потепління льодовики танули і відступали на північ. Рівень води в річках, морях і океанах значно підвищувався. Знову змінювалися тваринний і рослинний світ. Із закінченням останнього льодовикового періоду вимерли великі холодостойкі тварини, які не змогли пристосуватися до нових умов. Природа планети стала близькою до сучасної. Як уже зазначалося, головними заняттями первісних людей було збиральництво і полювання. Життя людей мало чим відрізнялося від життя тварин. Вони просто брали від природи все те, що природою створено. Вчені такі види занять називають привласнювальними. Вже тоді люди навчилися виготовляти знаряддя праці. Саме праця, тим більше праця зі знаряддям, з інструментом, вирізняла людину з тваринного світу. На думку вчених, першою людиноподібною істотою, яка почала виготовляти знаряддя, була людина вміла. Вона виготовляла примітивні кам'яні рубила для розмелювання їжі, подрібнення кісток і скребла для білування туш.
Крім того, вона використовувала палицю-копачку. Да, вона так і називається археологами – палиця-копачка. Спеціально загострену з одного кінця палиця, яка використовувалася в процесі збирання, і важкий дрюк, палиця з потовщенням на одному кінці. Згодом люди значно вдосконалили знаряддя праці. Змінився і їх асортимент, але за кам'яної доби головним матеріалом, з якого виготовлялися знаряддя праці, все одно залишався камінь. Але використовувалось також дерево і кістки тварин. Важливою віхою в розвитку людини стало оволодіння вогнем. Достеменно невідомо, коли це сталося. Особливо він знадобився людям за часів льодовикового періоду. Неандертальці, які жили в умовах холодного клімату, навчилися використовувати вогонь, що з'являвся під час природних явищ. Тобто перший вогонь, який добували люди, вони не робили самостійно. Цей вогонь міг виникнути внаслідок удару блискавки, внаслідок пожежі тощо. І первісні люди просто за допомогою сухих палиць переносили цей вогонь в свої печери і просто його постійно підтримували. Тобто вони робили так, щоб цей вогонь не згас, тому що якщо він згасне, звідки взяти новий, незрозуміло. І, наприклад, в печері Чжоукоудянь на території Китаю було знайдено кострище, таке от в печері, де товщина попелу сягала 6 метрів. Тобто, уявіть собі, наскільки довго підтримували вогонь, щоб після нього залишилось попелу глибиною в 6 метрів. Сотні років люди підтримували вогонь, постійно вартуючи біля нього. Відповідно, були постійно такі чергові, які підтримували рівень вогню, ну і дивилися, щоб він не згас. Вони боялися втратити те, від чого уже залежало їхнє існування. Вогонь сприяв збільшенню тривалості життя, він не лише давав людині тепло, а й захист від хижаків та можливість готувати їжу. В подальшому первісні люди почнуть знаходити варіанти, як же ж здобувати вогонь самостійно. Знаряддя праці неандертальців були досконалішими, ніж ті, що їх використовували пітекантропи. А згодом вони почали виготовляти кам'яні ножі, зазубрені пилки, списи, молоти тощо.
Як і їхні попередники, неандертальці вели привласнювальний тип господарювання. Але переважало полювання. У кроманьйонців, що мешкали поряд з неандертальцями, заняття і знаряддя праці були подібними. Грізною зброєю в руках давніх мисливців був спис, який давав змогу поцілити здобич на безпечній відстані. Спочатку це була опалена та загострена палиця. Згодом до неї прикріплювали вістря із каменю або кістки. Під час загінного полювання, тобто коли полювали не індивідуально, а групою, кроманьйонці лякали звірів вогнем і шумом, виганяючи їх на край урвища. Тварини зривалися вниз, падали і розбивалися. Ну, іноді насмерть, іноді не насмерть, ну, в будь-якому випадку первісні люди їх добивали. З часом знаряддя праці і полювання вдосконалювалися. І в період мезоліту, середнього кам'яного віку, відбулася найважливіша подія. З чим вона пов'язана? Коли первісні люди йшли на полювання, це завжди ризик. Це ризик, що хтось загине. Це по-перше. По-друге, тварин ставало все менше, бо люди їх їли. І люди постали перед питанням, з одного боку, звідки взяти ще кого можна з'їсти, з іншого боку, як би полювати так, щоб ти потім в полюванні не помер. І саме в мезоліт відбувається найважливіше відкриття – лук і стріли. Лук і стріли, по-перше, дозволили людям полювати з безпечної відстані і, відповідно, помирати в процесі полювання менше. По-друге, люди побачили птахів, які літають, і задалися запитанням: а чого ви там літаєте? Чому ми досі вас не можемо їсти? Пора це якось вирішувати. І, відповідно, почали полювати ще і на бідних птахів. Вдалому полюванню також допомагала списометалка, яка вдвічі збільшувала дальність польоту списа. Людина розумна досягла великих успіхів у обробці каменю та кістки. Уже наприкінці палеоліту людина вміла розщепляти кремінь двома способами: ударом по заготовці і притисканням. Тобто або просто били, відбиваючи необхідні форми, або дуже сильно притискали чимось важким. Відщеплені пластини використовували як ножі і скребла. Така обробка кременю економила матеріал, якого ставало все менше. У мезоліті поширилось виготовлення невеликих загострених каменів, які вчені називають мікролітами. Вони буквально були там 2-3 см довжиною. Ці камені вкладали в дерев'яні та рогові оправи, які було зручно тримати в руці.
Вижити людині розумній допомагало також рибальство, яке теж належить до привласнювального типу господарювання. Спочатку людина збирала водорості і молюсків. Згодом навчилася забивати рибу за допомогою списів і гарпунів. І, нарешті, ловити її сітками та вудками. Кроманьйонці майстрували дерев'яні човни зі стовбура, вперше застосовуючи для цього тесла. Також навчилися робити плоти з дерева або в'язок очерету. Первісні люди вели досить рухливий спосіб життя. Вони були змушені постійно мандрувати в пошуках їжі і тому на одному місці перебували недовго. Тому поселення первісних людей називалися стоянками. Вони буквально постійно в русі і просто час від часу зупинялись на стоянку, яку тимчасово облаштовували, поки в окрузі не об'їдять все живе і не доведеться рухатися далі. Селилися переважно біля водойм, тому що з одного боку вода захищає, відповідно річка, озеро забезпечує захист принаймні з однієї сторони. По-друге, це, відповідно, джерело води. Місце, де зупинялися первісні люди, вчені окреслили стоянками, як я вже зазначив, тому що постійно відбувався рух. І перші такі стоянки знайдено в Африці, в Олдувайській ущелині. Там відкрите і перше відоме в історії житло первісної людини. Припускають, що воно мало вигляд навісу, зробленого з жердин і трави. Неандертальська людина, на відміну від людини вмілої і пітекантропа, робила житла з кісток мамонта та інших тварин, рогів оленів, адже в Європі за льодовикового періоду майже не було дерев. Черепи мамонтів, вкопані в землю, слугували міцною основою житла. В них вставляли бивні і зверху клали роги оленів, кістки тварин і палиці. Потім житло вкривали шкурами тварин. Біля помешкань археологи знаходять господарські ями для зберігання м'яса тварин і кісток. Тобто буквально замість холодильника давні люди рили яму, тому що під землею, скажімо так, чим температура холодніша. І, власне, це такий підхід звичайного погреба. Якщо у вас є погріб, відповідно, він працює саме за такою схемою. Він знаходиться під землею, там прохолодніше. Кістки використовувалися не лише як будівельний матеріал, а й як паливо. Житло надійно захищало первісних людей від хижаків і від поганої погоди. У гірських районах люди пристосовували під житла печери. Власне, дане зображення Ви можете побачити вживу, якщо завітаєте до зоологічного музею, який знаходиться в місті Києва, якщо ви кияни чи живете поруч з Києвом, біля метро Театральне. Якщо не бували там на екскурсіях, дуже раджу. Завдяки використанню вогню, винайденню лука й стріл, освоєнню рибальства, первісні люди урізноманітнили своє харчування, навчилися захищати себе від холоду та хижаків. Поступово їхнє життя ставало тривалішим, в результаті чого зросла чисельність населення планети. Якщо австралопітеків 3 мільйони років тому, за оцінками вчених, налічувалося близько 1 мільйона на всю планету, то кроманьйонців близько 8 тисяч років тому уже було в районі 5,5 мільйонів осіб. Озброєний луком і стрілами, списом і ножем, первісний мисливець впольовував уже більше тварин. Тим самим він спустошував природу тієї місцевості, де проживав. Тварин ставало все менше, камінь, придатний для виготовлення знарядь праці, було все важче знайти, тому що не будь-який камінь може підійти для обробки. І поставала проблема виживання первісної людини. Зрештою, тисячолітній досвід і нагромаджені знання про навколишній світ підказували вихід зі складного становища. Первісна людина почала не тільки брати в природи, а й відновлювати її багатство. Відбувся перехід до відтворювального господарства. Люди давно помітили, що насіння рослин, яке потрапляло в пухкий ґрунт, за якийсь час проростало. Також вони зрозуміли, що маленьких звірят, знайдених під час полювання, не слід вбивати. Люди почали свідомо висівати насіння, приручати і розводити тварин. В мезоліті однією з найперших приручили собаку. Поступово люди одомашнили вівцю, свиню, козу, велику рогату худобу, коня і одногорбого верблюда, в залежності від місця проживання первісних людей. Кінь, відповідно, був найпізнішим. Вовк і свиня найпершими, вони найближчі до людей. І в плані жили поруч з людьми, і схожі на людей, особливо свині. Свійські тварини давали людям м'ясо, молоко, хутро і вовну. Так поступово в неоліті первісні люди перейшли від збиральництва і полювання до землеробства і скотарства, тобто від привласнювальних методів господарювання до відтворювальних. Відповідно, це другий важливий момент, який потрібно дуже добре запам'ятати.
Привласнювальна форма господарства, коли людина тільки привласнює, тобто вона забирає в природи. І є три основні форми: мисливство, рибальство, збиральництво. Ну, мисливство на тварин, рибальництво риби і збиральництво – це збирати там фрукти, овочі, ягоди, корінці, гриби, які просто ростуть. Тобто не вирощувати, а збирати в дикої природи. Відтворювальні – це коли людина робить так, щоби виростити свою їжу. Відповідно, відтворювальними формами господарства є землеробство і скотарство, тобто вирощування рослин і розведення тварин. Відповідно, ці дві різниці запам'ятайте. Оцей перехід від привласнювальних до відтворювальних англійський археолог Гордон Чайлд назвав неолітичною революцією. Відповідно, це найважливіша подія, яка відбулася в неоліт. Мезоліт – луки, стріли і перше приручення тварин. Неоліт – перехід від привласнюючої до відтворювальної форми господарства. Неолітична революція. Землеробство поширилося на землях з більш сприятливими умовами, тобто теплим кліматом, родючими ґрунтами і там, де були в наявності дикі злаки. Такі умови були на територіях, які отримали назву «Родючий півмісяць». Тут вирощували горох, жито, ячмінь, пшеницю. На берегах річки Хуанхей в Китаї 7 тисяч років тому почали вирощувати просо та сою. На американському континенті 5 тисяч років тому навчилися культивувати кукурудзу, гарбуз, квасолю. Оцей перехід до землеробства і скотарства, на думку вчених, визначив майбутнє людства. Ну, бо інакше б людство, скоріш за все, вимерло, тому що просто з'їло все навколо. Відтепер з'явилися перспективи для збільшення необхідної для життя людини їжі. Землеробство забезпечувало людину постійною кількістю необхідних продуктів, виробництво яких вона могла контролювати, тобто людина могла вирощувати стільки, скільки їй потрібно. Скотарство було не лише джерелом м'яса, шкіри і жирів, але згодом, коли людина навчилася доїти худобу і молочних продуктів джерелом. Худоба стала також використовуватися під час оранки, перевезення вантажів, а значно пізніше і для верхової їзди. Нові форми господарювання зробили можливим осіле життя, тобто людям тепер уже не потрібно було постійно переміщуватися, а значить стоянки поступово переростають в постійні поселення. Внаслідок цього і з'являються селища з добротними оселями і господарськими спорудами.
Оцей успішний розвиток відтворювального господарства в добу неоліту призвів до значного зростання земної кулі, населення земної кулі. Тобто, якщо до цього ми казали, що відбулося зростання з мільйона до 5,5 мільйонів, то завдяки неолітичній революції населення земної кулі збільшилося з 5 мільйонів до 80 мільйонів. У неоліті з'явилися кам'яні сокири, які використовувалися для вирубування чагарників і дерев. Із каменю виготовляли і землеробські знаряддя праці. Замість палиці копачки, що слугувала для викопування поживних корінців, землероб уже почав користуватися мотикою. Це була палиця із загнутим кінцем або гачком з кості або рогу. Згодом з'явилося рало, тобто ще більше вдосконалили знаряддя праці. До гострої палиці прив'язували мотузку. Одна людина тягла за мотузку, а інша палицею розпушувала землю. У борозни, які утворювалися внаслідок цього руху, кидали насіння. Врожай збирали серпом, виготовленим з дерева або кістки з крем'яними вставками. Потім зерно розмелювали на камені зернотерці, пізніше винайшли жорна. Ще однією формою відтворювального господарства стало ремесло. Першими двома ремеслами були гончарство та ткацтво. У неоліті людина для виготовлення посуду почала використовувати новий матеріал – глину. Спочатку зроблений з глини посуд люди висушували на сонці. Через деякий час вони зрозуміли, що глиняні вироби одразу опалені на вогні набагато міцніші, а отже й слугуватимуть довше. Так людство винайшло перший штучний матеріал – кераміку. Перший глиняний посуд був простим за формою, мав гостре або округле дно, ліпили його руками з глиняних стрічок у так званий джгутовий спосіб і обпалювали на відкритих вогнищах. Для міцності у глиняне тісто додавали пісок, траву, товчені черепашки. Зовнішню поверхню посуду прикрашали орнаментами з різноманітних ямок прокреслених ліній, відбитків гребінцевого штампу тощо. Із винайденням у IV тисячолітті до нашої ери гончарного круга посуд виготовляли уже у більшій кількості, урізноманітнюючи та вдосконалюючи його форми. Якщо у вас є можливість, ви можете у місті Вишгород Київської області відвідати музей гончарства, де вам не тільки покажуть, як все це робилося, а ви навіть і самі зможете спробувати зліпити глечик.
З плетіння народилося ткацтво. Спочатку плели з вовни або волокон диких рослин, сукали міцні мотузки, сплітали сітки для риболовлі. Поступово навчилися прясти нитки. Їх виготовляли з тих самих матеріалів, що і мотузки. Тонкі нитки, щільно переплетені, утворювали тканину, яка була еластичнішою, приємнішою на дотик, ніж шкіра, з якої раніше виготовляли одяг. Тканину також легше було зшити. Давні ткачі робили дерев'яну раму, на ній прив'язували рядами багато ниток, як ви можете побачити з правої сторони зображення, які слугували основою тканини, а потім їх переплітали іншими нитками. Цей пристрій був найдавнішим ткацьким верстатом, умовно кажучи. Не завжди у людини було все потрібне для виготовлення знарядь праці чи для обробітку землі. Інколи не вистачало матеріалу, або людина не мала достатньо часу чи вмінь, щоб виготовити необхідні речі. Між окремими родами зароджується обмін матеріалами, обмін знаряддям і результатами праці. Так археологи дослідили, що вже в палеоліті камінь від місць добування перевозили за сотні кілометрів для того, щоб обміняти на щось інше. Скотарі землероби обмінювалися виробленою ними продукцією, відповідно шкурами, вовною, м'ясом, молоком, зерном, овочами і ремісничими виробами. Так з'явилася потреба в предметах, якими первісна людина користувалась так само, як ми користуємося грошима. Тобто спочатку був натуральний обмін. Річ обмінювали на річ. В подальшому почали використовувати умовні гроші, тобто певні предмети, в які б можна було перевести вартість будь-якої речі. Це були абсолютно різні предмети, тобто це могли бути мушлі невеличкі, а могли бути і бики цілі. І обмін став першим кроком до виникнення торгівлі. Відповідно, таким чином виглядав розвиток первісних людей уже в плані того, чим вони займалися, як вони жили і, власне, як вони розвивалися з точки зору знарядь праці, вмінь, навичок і пошуків до виживання. На цьому, відповідно, цю тему ми і завершимо.